Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот тридцяти восьми тисяч ста двадцяти особин за добу дев'ятсот і поранено один мільйон чотирнадцять тисяч триста шістдесят песиголовців за добу дві тисячі сімсот, танків п'ять тисяч шістсот тридцять дві одиниці за добу, шість бойових броньованих машин десять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем вісім тисяч п'ятдесят вісім одиниць за добу, одна реактивних систем залпового вогню дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот п'ять одиниць, літаків триста двадцять чотири одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч сто тридцять шість одиниць, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять одиниць за добу, чотирнадцять кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім одиниць за добу, сім, спеціальної техніки одна тисяча сто п'ятдесят дев'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!